Благодійний забіг «Сталевий кордон 2.0» відбудеться у Хмельницькому 27 квітня. Мета заходу – збір коштів на придбання комплексу для блокування безпілотних літальних апаратів для прикордонників, що виконують завдання у зоні бойових дій. Більше про забіг говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це ад'юнкт Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, полковник Юрій Михайлюк та заступник голови громадської організації «Підтримка України» Павло Савонов. Вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Власне, благодійний забіг «Сталевий кордон» вперше відбувся минулого року. Це була така ініціатива громадської організації «Підтримка України» і в партнерстві з Прикордонною академією. Розкажіть, будь ласка, що тоді стало поштовхом для цього забігу, для того, аби в спортивному пориві об'єднатися заради благодійної мети?
До нас минулого року звернулася Національна академія Державної прикордонної служби України з проханням допомогти їм у придбанні важливих для них в той час засобів. Це були тепловізори, планшети, які необхідні для їхньої роботи. І саме це стало поштовхом, оскільки в нас раніше був досвід вже організації благодійних забігів, і це була така чудова взаємодія, яка допомогла підсилити цей збір.
Угу. Ну, я так, наскільки пам'ятаю, то минулого року дуже багато людей долучилося до цього забігу. Скажіть, будь ласка, скільки? І, власне, чи от саме це стало поштовхом для того, щоб провести забіг знову вже цього року?
Минулого року долучилося більше ніж 1300 учасників в забігу.
Ого.
Так, дійсно, це стало поштовхом, тому що коли ти бачиш якийсь поштовх, що люди дійсно долучаються до цього, це, звісно, мотивує і дає поштовх для подальших якихось дій. Тому так, однозначно, це стало дуже важливим елементом для продовження цих заходів.
Ну, власне, і тоді, мабуть, і доволі багато коштів вдалося назбирати, вдалося виконати ту мету, так, яку тоді запланували.
Так, тоді була мета, на яку я озвучив раніше.
Угу.
Так, ми зібрали, можливо, Юрій підкаже, більше ніж 370 тисяч гривень для прикордонників. Так, ми закрили мету і все чудово, тобто захід вдався.
Угу. Тепер готуєтесь до «Сталевий кордон 2.0». Впевнена, що якісь організаційні моменти вже врахували, ті, які, можливо, минулого року, якісь підказки. Чим він буде відрізнятися від першого «Сталевого кордону»? От чого чекати тим, хто на нього прийде?
Ну, перше, основне, це, звісно, змінилася ціль.
Угу.
Тобто зараз в даному заході ціль змінилась, ми саме збираємо на реби, тобто засоби для блокування безпілотних літальних апаратів, які зараз дійсно дуже-дуже-дуже важливі. Тобто це такий основний момент. Звісно, дуже багато організаційних моментів ми їх врахували при реєстрації, при видачі стартових пакетів і тому подібне. Дистанції залишилися минулими, вони сподобалися учасникам, тому Сподіваємось на долучення.
Угу. Ну і, власне, я бачила в анонсі, що там, здається, і оркестр академії так буде залучений. Можливо, трішки розкажіть, це вже буде більш таке дійство, так, для учасників.
Так, в цьому році у нас «Сталевий кордон 2.0» буде організований, я запевняю всіх, не гірше, ніж в минулому році. Дійсно, ми плануємо долучити військовий оркестр нашої Національної академії Державної прикордонної служби. Про інших партнерів і організаторів, я думаю, більш детально розкаже Павло. А я хотів би розказати дещо історію, чому «Сталевий кордон», звідки така назва, чому «Сталевий кордон 2.0».
Угу.
Хочу нагадати нашим жителям Хмельниччини про те, що прикордонники разом з іншими силами безпеки і оборони з перших днів повномасштабного наступу, як і починаючи з 2014 року, активно приймають участь у обороні нашої держави. В минулому році державою створювалися нові підрозділи в рамках гвардії «Наступ». До них увійшли і прикордонники, і Національна гвардія України. В прикордонному відомстві був створений підрозділ «Сталевий кордон». Це було на початку 23-го року, 24 січня. Звісно, як і будь-якому новому підрозділу, його потрібно було комплектувати. Держава взяла на себе основні питання – це комплектація особовим складом, технікою, озброєнням і таке інше. А ті питання, які є не менш другорядними, але такими, скажімо, більш поточними, якісь генератори, павербанки, тепловізори, на які ми збирали, вони, відповідно, лягли частково на плечі наших волонтерів, які і допомогли у зборі на ці потреби. Ось, в цьому році, так як минулий захід дуже гарно зайшов і був позитивно сприйнятий нашим містом і всім, хто залучався в офлайні, ми вирішили продовжити цю традицію і, відповідно, у цьому році захід називається «Сталевий кордон 2.0».
Ну і прикордонники також біжать, так, наскільки я знаю?
Звичайно, прикордонники склали левову частку, і це було десь на рівні, мабуть, 80% від загальної кількості учасників, які приймали участь.
Угу.
В минулому році прикордонники як в онлайні приймали участь безпосередньо на дистанції в місті Хмельницькому, так і в інших містах, обласних центрах і не тільки.
Угу.
З нами разом бігли прикордонники і в Чернівцях, і у Львові, і в Закарпатті. Тому і в цьому році ми теж запрошуємо всіх наших військовослужбовців долучитися і прийняти активну участь.
Павло, ви вже згадали, що дистанції будуть такі ж, як і минулого року. Давайте їх озвучимо. І, здається, там, крім дорослих, і діти можуть брати участь, так?
Так, однозначно. Ми зробили три дистанції, три основні дистанції. Це 500 метрів для дітей. Також є для дорослих дистанції 1 кілометр та 3 кілометри.
Угу. Яку фінансову ціль цього року ставите собі?
Мінімальна ціль, яку ми зараз хочемо зібрати, це два комплекси для блокування безпілотних літальних апаратів. Ну, чим більше, чим долучиться більше людей, тим буде краще.
Угу. Юрію, а наскільки важливі для військових ось там на передовій ось ці комплекси? Це те, що врятує їхнє життя?
<clears throat> Я думаю, варто розпочати з того, на що ми збирали в минулому році, щоб зрозуміти, чому ціль змінилася.
Угу.
Якщо ми говоримо про потреби, які були в минулому році, це дійсно нам катастрофічно не вистачало так званих очей, особливо в нічний час, тому збір був акцентований саме на тепловізори. На сьогоднішній день військовослужбовець не може вилізти безпечно з окопу, щоб подивитися в той тепловізор, тому що в кожну секунду може по ньому прилетіти дрон або зі скидом, або дрон камікадзе. І якщо проаналізувати статистику, яка є на сьогоднішній день, то на активних напрямках на одну позицію будь-кого, чи прикордонників, чи військовослужбовців Збройних сил України, припадає від 30 до 40 дронів за одну добу. Це дуже велика кількість, і, відповідно, тому змінилися цілі, змінилися потреби. І в першу чергу нас цікавить життя і здоров'я наших військовослужбовців, тому я вважаю, що саме на це сьогодні потрібно акцентувати увагу. Противник дуже активно використовує новітні засоби. І хотів би ще зазначити на те, що якщо взяти наших військовослужбовців-операторів, які керують дронами, то для наших сил оборони основним об'єктом враження противника є артилерійські засоби, є броньована техніка. Ось, а противник чомусь вибирає для себе інші цілі. І для них основною ціллю є наш особовий склад. Тобто для них наша техніка озброєння – це на другому плані, а на першому місці знищення саме живої сили. Ось тому і такі потреби, і такі пріоритети.
Тому важливо долучитись до забігу, аби захистити тих, хто нас захищає, так?
Звичайно.
Ну, власне, забіг відбудеться 27 квітня, але я так розумію, що реєстрація онлайн на нього вже стартувала. Розкажіть, будь ласка, як можна долучитися і, власне, скільки коштує участь?
Так, реєстрацію ми вже відкрили. Зараз на даний момент долучилося більше ніж 500 учасників на вчорашній вечір. Долучитися можна, зареєструвавшись на нашому сайті, або перейти на наші соцмережі громадської організації «Підтримка України», і там в шапці профілю, відповідно, можна перейти на наш сайт і зареєструватися.
Угу.
Вартість реєстрації стартувала від 400 гривень. Також вартість динамічно змінюється, відповідно, чим ближче до початку заходу. На даний момент вартість реєстрації становить 450 гривень, але також вона залежить від кожної медалі. Тобто є медалі, які вартують дорожчі, є які коштують дешевше. Також у людей є можливість прийняти участь без медалі, тоді повністю вся сума передається без врахування собівартості медалі на повністю збір.
Угу. Раз ви вже згадали про медалі, минулого року вони були дуже цікаві, бачу, цього року також. Розкажіть більш детально, що може отримати кожен, хто долучиться до заходу і буде мати бажання мати медаль.
Угу. Я зараз покажу кілька медалей і коротенько розкажу їх.
Угу.
Перша медаль називається «Єднання у кожному кроці». Ця медаль присвячена єднанню і, відповідно, спорту, бігу і об'єднання людей у спорті заради спільної мети.
Угу.
Так. Наступна медаль «Рейс до мрії». Ця медаль показує, символізує кожен етап року і показує символи кожного місяця. І також, звісно, це об'єднання і рейс до нашої спільної мрії.
Так, до перемоги.
Так. Наступна медаль називається «Озброєні волею». На ній написано, що жага до зброї – наша спільна зброя. Тобто, звісно, українці символізуються тим, що вони прагнуть до волі, до свободи, і саме це показує ця медаль.
Угу.
Наступна медаль називається «Гвардія Небес». Ця медаль присвячена саме цьому етапу війни, який зараз відбувається, саме про дрони, про протистояння ребів, їх і як вони допомагають нашим захисникам.
Супер. Ну, дуже такий цікавий дизайн. Це ви так командою так розробляли такий?
Так, ми спільно з командою.
Ну, дуже цікаво. І це також, мені здається, теж такий приємний бонус і стимул, щоб все ж таки долучитися до забігу.
Однозначно.
Ну і, власне, ви вже згадали, що і онлайн можна також долучитися, правильно я зрозуміла?
Так, взагалі на кожному нашому забігу ми даємо змогу долучитися людям з інших міст, областей і тому подібне. Тому що є люди, які не можуть долучитися, наприклад, приїхати в місто, військові з інших міст, і ми даємо змогу зареєструватися саме на онлайн-забіг. Тобто при реєстрації людина вказує свою відділення нової почти, на який ми відправляємо відповідно стартовий пакет учаснику забігу.
Угу. Угу. Ну і, власне, хто, можливо, не встигне з якихось причин зареєструватися, чи можна це зробити прямо в день забігу і де він буде географічно відбуватися?
Так, в день забігу можна буде зареєструватись, реєстрація буде відкрита з 11 години в палатці відповідно реєстрації.
Забіг буде географічно відбуватись на перехресті Староконстантинівського шосе і Прибузької вулиці.
Угу. Це так традиційно і минулого року теж так було.
Так.
Тим, хто нас, можливо, послухав, в житті спортом особливо не займається, але надихнувся, що порадите, хто вперше хоче долучитися, як от до нього вже можна підготуватися?
Мгм. Ну, насправді дистанції не дуже великі, 1,3 кілометри, і навіть якщо ви не займалися спортом, не бігаєте, і для вас там каторга складно і тому подібне, взагалі цю дистанцію навіть можна пройти пішки, умовно, головне її подолати і показати, що ви разом з військовими, що ви їм допомагаєте, і зробити свій внесок.
Так, і ще приємним бонусом тоді буде і медаль, і гарний настрій, і гарне спілкування, і, можливо, так, і нові знайомства.
Так. 100%.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добігає кінця. На завершення ще маєте нагоду ще раз проанонсувати і ще раз запросити хмельничан і, можливо, і жителів області на цей забіг, на цей захід.
Шановні хмельничани, жителі області, жителі інших міст України, запрошуємо вас на цей благодійний забіг «Сталевий кордон». У вас є змога долучитися до допомоги військовим, яка зараз крайне необхідна. Для цього потрібно перейти на наш сайт громадської організації «Підтримка України» або на наші соціальні мережі. Дякуємо вам за допомогу.
Юрій, можливо, ви ще кілька слів.
Павло дуже гарно все озвучив. Я хотів би ще від себе додати, що в цьому році до нашого забігу долучається також один із партнерів – це дитячий розважальний центр «Країна мрій». Вони будуть розважати наших діток перед дитячим забігом. Будуть аніматори, будуть різні конкурси, тому запрошую жителів Хмельниччини приходити разом зі своїми дітками, приємно провести час і з користю для нашої держави.
Я вам щиро дякую за те, що проводите такий захід, власне, і нехай він дійсно пройде успішно і якомога більше людей до нього приєднається, аби врешті більше купити ось тих комплексів захисту і підтримати наших захисників.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Долучайтеся до благодійних ініціатив і до зустрічі.